У батьківства є дві основні функції. Якщо ми віримо в те, що наша біологічна функція батьківства не закінчилась в момент народження дитини, тобто розмноження, да, тоді ми можемо припускати, що є щось більше, ніж просто народження дитини, розмноження. Тобто в будуванні стосунках з дітьми є дві основні функції. Причому ці функції, вони абсолютно рівноправні. Тут немає ієрархічно важливішої якоїсь. Ні. Перша функція – це безпека. Тобто ми забезпечуємо дитині безпеку і не делегуємо це нікому. Це залежить від нас, батьків. Сюди ж в безпеку входять кордони, правила, дисципліна. Коли ми, як батьки, дитині щось дозволяємо, у дитини формується знання про те, що якщо батьки дозволили, це безпечно. Якщо не дозволили, це небезпечно. І це те, що ми маємо сформувати у дитини. До речі, це формується приблизно якраз з 2 до 6 років. Це дуже важлива віковий період життя дитини. Тобто перша функція – це безпека. Про другу в наступному рілс.